Доброго, доброго ранку! шістнадцяте вже вересня. Ну що, ранок настав, день розпочався. У мене, як завжди, все, все супер. Жить треба насолоджуватися. Там питають, що я візи роблю на Філіппіни, на все, я все розкажу, коли ограничення знімуть на рільси, бо там треба багато чого розказувати з документами. Ух, на Філіппіни. А там же ще й Гонконг, все розкажу, я вже квиточки покупляв. Ну що, ранок почався, яєчниця, все добре. Зараз я поки зніму, поки пуерчик, джакузі, джакузі, парілка, все, сауна, сніданок з панорамкою, салатик, пуерчик. Супер, супер, ПАТТАЙЯ, Таїланд зайшло. Ще десять днів і Бангкок, і потім далі і далі. Всім доброго ранку і хорошого дня, і щоб у вас було краще, ніж у мене. Пока-пока з Таїланда, з Паттайї.